Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас автомобіль Audi A вісім дві тисячі тринадцятий рік, чотирьохлітровий бензин. Проблема у- у неї така, що не робить регулювання водительського сидіння вперед-назад і не працює с- е, е, наклон спинки. Бачимо, що ми нажимаємо кнопку вперед, нічого, н- нічого не происходит. Також нажимаємо ре- регулювання спинки наклона, теж нічого не происходит. Коли нажимаємо вперед-назад, ну, вверх-вниз, то працює. Дуже довго шукав, в чому проблема була. Е, Знімав з пасажирського сидіння, переставляв на водительське. Е, Пасажирське, е, пасажирські кнопки на водительському теж не працюють, а водительська на пасажирському працює. Працює. Даже знімав блок регулювання сидіння з пасажирського, ставив на водительський, теж у нас нічого не працює. Е, Шукав тут е, інформацію десь в інтернеті, нічого не знайшов. Шукав, шукав, а от знайшов, у нас оказалось, в чому проблема: перебита проводка. Зараз відновимо проводку і будемо перевіряти, запрацює у нас регулювання сидіння чи ні. Так, друзі, відновив проводку. Зараз перевіримо, працює у нас все чи не працює. Так, вперед у нас працює, назад працює. Так, наклон спинки нажимаємо. Бачимо, працює. Назад теж працює. Все, будемо збирати автомобіль і віддавати клієнту. Так, друзі, якщо наберу тисячу підписників, розіграю серед вас такі чудові наушники HyperX Cloud Stinger. Що потрібно зробити? Потрібно підписатися на канал, поставити лайк, написати будь-який коментарій. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось у наступних відео.